За вікном іде дощ. Погляньмо на небо. Яке воно? Зазвичай блакитне небо закрили хмари. Які вони на вигляд? Темні, сірі, важкі. Йдуть і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Дощ дрібно сіє свої крапельки. На що сіє крапельки? На дахи будинків, дитячі майданчики, автівки, на перехожих, на опале листя та ще де-не-де зелену траву, на дерева і кущі. Він, не перестаючи, барабанить по вулицях. Що ми бачимо на вулицях? Великі калюжі. В цю холодну пору року дощі йдуть часто і довго. Що можна сказати про дощ? Який він? Дощ дрібний, сумний, затяжний, холодний. Тому, виходячи з дому, треба одягнути теплий одяг і обов'язково взути гумові чобітки і взяти парасольку. А дощ все вистукує свою мелодію по підвіконню. Послухайте його. Цікаво, про що вона?